Доброго часу моїм глядачам. Отакі сорок предметів, ножі, вилки, кістка білого кольору. Не можу точно сказати, чи слонова кістка, чи мамонт. От вам показую. От. Ножі і отакі клейма. Так, це ніж з таким самим клеймом, але великий. Показую ручки. Ножі є різні. Всі мають клейма. Так, значить, є п'ять таких ножів. Я точно сказати не можу, що це кістка. Ото є п'ять єдиних ножів, де під сумнівом. Але клейма на лезах є. Тут два ножа. Тепер це все також кістка. Маємо чотири ножа, п'ять вилок. Це, напевно, комплект з одного комплекту. Такий ніж з такими клеймами. На цьому ножі на лезі є клеймо, але його, на жаль, дуже погано видно. От також три ножа з одної серії.
І от ще три ножичка. Але два перші мають однакові клейма. Третій на них подібний, але клеймо в ньому відрізняється. Всім дякую за перегляд.